Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні я хочу зробити обзорчик на ось цю пряжу. Два вида пряжі. Одна біла і одна ось така червона. А також покажу, що я з цієї пряжі в'язала. Так, ця пряжа називається Alize Superwash Comfort. Вона дуже-дуже тоненька. Подивимося її характеристики. Прати при 40 градусів, викручувати не можна, сушити на рівній поверхності, можна хімчистка, гладити можна, в стиралки не можна, спиці 2-4 і крючок 1-3. Так, оце є. Що тут у нас ще пишуть? Ага, ось я вам не сказала. Плотність, да, в'язки, ось дивимося. Ну і ось така, да, значить, в 100 грамах 420 метрів. Це дуже-дуже тоненька ниточка. І ще одну хочу пряжу показати. Ось така. Це Premium Yarns. Так, я правильно, навірно, прочитала. І, вибачте, це я не знаю, оце як слово правильно читати. Також розглянемо, що тут нам пишуть. В 100 грамах 410 метрів, 75% супервош шерсть, 25% поліамід. І всі ті самі характеристики. А ні, на цій гладити не можна. Ну, ось така гарна пряжа, два вида гарної пряжі. І дивіться, як вона гарно личить одне до одного. Оцей такий червоний гарний і такий білий. І з цієї пряжі я в'яжу носочки. Носочки виходять дуже-дуже гарно. Це носочки такі святкові. Я в'яжу їх в дві ниточки, бо самі розумієте, що в одну ниточку це дуже-дуже тонка пряжа. В дві ниточки, і то мені кажеться, що дуже тонко. В'яжу на спицях номер 3. Ну, виходить так гарненько. Не рахуючи того, що я зупиняючись, коли зупиняюсь, відкладаю в'язання, то я не попадаю в плотність і виходить ось такі ось, самі розумієте, оці прогалинки. Ну, це не дуже так і страшно, як кажуть. Також мені подобається жакард. Дуже цікавий святковий жакард.
Я всім рекомендую, ну, по крайней мірі, я так хочу, щоб ви теж зв'язали такі гарні носочки, шкарпеточки для своєї родини. Для того, щоб ваші ніжки виглядали гарно і ніжки ваших рідних також були гарні. Ну, це я так, якби шуткую, але мені дуже подобається те, що я роблю. Ось, як бачите, отут я зробила круглу п'яточку. Дуже така цікава п'яточка, вона в'яжеться легко, клин підйома є, да, підйома. Такий ось у мене убавочки такі гарнюнькі виходять. Теж такий, бачите, носочок. Тоді я його на блокатор відпарюю, зразу мочу, а тоді на блокатор підсохне, відпарюю і виходить ось така гарна пара носочків. Кому цікаво, як в'яжеться такий носочок, у мене на каналі буде, а може вже вийшов невеличкий такий майстер-клас, як по розчотам в'язати такий носочок. Також там є схемочка оцих баранчиків, яких я називаю баранчик Шон. І ви подивитесь і, маю надію, зв'яжете собі такі гарнюнькі носочки. Значить, що по пряжі? Ну, я вам скажу, що деякі моменти мене не устроїли. Це моменти, по-перше, що в дві нитки. Самі розумієте, коли в дві нитки в'яжеться, то спиця завжди норовить одну підхватити. Ну, це не так страшно, а от те, що коли спиця попадає, розслаюються оці ось ниточки. Вона дуже тоненька, але все одно розслаюється. Оце такий якби невеличкий мінус. Ну, де подекуди зустрічаються маленькі вузлики. Це є. По цій пряжі це взагалі я просто задоволена. Отаку пряжу з таким составом, да, складом я рекомендую. Вона набагато краще, ніж оця. Чому? Ну от по тактильним таким, ну як щупаєш, оце як вроді скользить більше, а це більш така, знаєте, як заціпляється. І вона мені кажеться, ну здається, що вона більш така качественна. Ну, на мій погляд, мені оця більше сподобалась. Хоча це теж непогана пряжа, особливо для шкарпеток. Состав там, да, дуже такий гарний. І оцей поліамід, він дає носочку те, що треба, не так протираються. Ну, дивіться, п'яточку я тут не укріпляла. Не укріпляла чому? Ну, це такі носочки все ж святкові, подарункові. І я не захотіла отут робити більш таку нагружену п'яточку.
Ну, я думаю, що от такі носки, тим паче вони білі, ну, вони не будуть використовуватися так, як обичні. Це все-таки, ще раз повторю, святкові гарні носочки. В таких носочках можна зробити гарну фотосесію, можна прийти до когось на зустріч, да, додому, в гості, там, де обув знімається, і переодягти такі, одягти носочок. На шкарпеточки. Шкарпеточки це теж буде гарно. Ну, дорогі друзі, я маю надію, що в нашій країні все буде гарно, що ми всі разом прийдемо до перемоги, і Новий рік ми будемо святкувати в тихій, мирній Україні. До побачення, любі друзі!